Три в місті Южноукраїнську район Миколаївської області.
Продовження тридцять сьомої сесії Южноукраїнської міської ради було не менш епічним, ніж початок.
Хто за те Миколаївської області. Хто за те, щоб підтримати пропозицію включити питання
Тим паче, що довести засідання парламенту до кінця секретарю міської ради знову не вдалося, так само, як і організувати звіти заступників міського голови.
комплексу з розташованими на ній водними об'єктами громадянини України?
Цього разу Олександр Акуленко закликав собі на допомогу закон та керівника відділу цифрового розвитку.
Хоча,
Наша група депутатів наполягає на включення в порядок денний ще трьох питань. Прошу поставити на голосування м, е, питання про включення до порядку денного проекту рішення про звіт першого заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради Олексія Майбороди. Прошу поставити на голосування перший проект і буде ще два.
Ви хотіли, ви хотіли звіти?
Давайте, давайте,
Будь ласка, є вам звіти, будь ласка, я буду рухатись.
Олександр Анатолійович.
Ви надали десятого числа, мені потрібен час опрацювати дане ваше звернення.
Ваше депутатське звернення надійшло в порядку, передбаченому законом України про статус депутата місцевої ради і регламенту. Згідно цього закону і регламенту, таке звернення підлягає опрацюванню протягом десяти робочих днів.
Затвердження порядку денного, як і розгляд основної частини питань, відбувався під пильним поглядом цієї групи людей. Рідні загиблих, друзі, волонтери прийшли відстоювати нове положення про звання почесний громадянин Южноукраїнська. Документом передбачене посмертне присвоєння звання. Однак вирішення цього та ще семи десятків питань було поставлене під загрозу стійким небажанням секретаря міської ради допустити до звітів заступників міського голови.
Взяти за основу даний порядок денний.
Компромісне рішення запропонували депутати від АЕС і місто.
На електронній пошті розложили.
Я пропоную прекратити суперечки, перейти до діла і розглянути сьогодні порядок денний, але без різного, який ви включили. Окрім цього, по звітам е, заступників е, міського голови зібрати позачергову сесію, дати е, відповідні е, перелік запитань е, основних, які у нас є, е, заступникам, щоб ви підготувалися. Але ми побачили в ваших звітах, що е, саме найбільш е, з- загружений Майборода, до якого більш посадових обов'язків, надав саме коротший звіт, саме більше надала пані Дроздова. То ми думаємо, що вам потрібно ще допрацювати ці звіти і зібратися на позачергову сесію. І що стосується безпосередньо людей, які сьогодні прийшли, ми всі перед вами вдячні і клоняємося донизу. Слава нашим героям! Але я рахую, що жінки, які тут зібралися, не можуть вистояти цілий день на ногах, тому я пропоную, якщо ви не бажаєте там А, третім чи четвертим питанням поставити це по-перше, це питання, а потім розглядати все інше.
Тримаючи портрети хлопців у руках, представники громади провели у стінах сесійної зали практично все засідання. Чомусь таке важливе для цих людей питання секретар міської ради, який формує порядок денний, вніс лише шістдесят третім. Пропозиції поставити питання першим і відпустити людей, значна частина яких поважного віку, були відхилені. Довге очікування розпочалося з фінансових питань, серед них внесення змін до бюджету громади. Зважаючи на попередній розгляд цього питання на профільній депутатській комісії, на сесії обговорювали лише спірні позиції. Такою була купівля лінії гранулювання для ка пе жео за майже три мільйони. Переконати колег керівнику підприємства не вдалося і цього разу. Пропозицію було відхилено. На заміну вуличних світильників в Іванівці та Южноукраїнську гроші дали, але менше, чим просили у службі комунального господарства. Промоніторивши ціни на аналогічні лампи, обранці громади дійшли висновку, що придбати прилади освітлення можна дешевше.
Звідки взялася вартість п'ять і шість тисяч за одну штуку, ну я не знаю. Монітори від, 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 п'яти, від п'ятисот гривень коштує. тридцятиватний, там п'ятдесятиватний, можливо, е, трохи дорожче.
Як приклад приводили комунальне підприємство «Грааль», яке одні й ті самі світильники купувало двічі, один раз дорожче, а після втручання антимонопольного комітету значно дешевше. Тож і в цьому випадку було запропоновано зменшити суму, заплановану на придбання приладів освітлення до мільйона. Отож міській скарбниці заощадили чотириста шістдесят тисяч гривень. Зекономити було вирішено і на квартирі, яку віддадуть під заселення медиків. Нині вона в жахливому стані. За підрахунками ка пе жео, на відновлення житла знадобиться дев'ятсот тисяч. Більшістю депутатських голосів вирішено зменшити фінансування до шестисот. Придбання техніки для збанкрутілого ка пе те ве ка ге на шістнадцять мільйонів, розширення паркувального кармана біля гінекології на шістсот взагалі не відбудеться. Безгосподарність та неефективне витрачання коштів громади, на думку деяких депутатів, стали причиною того, що вони не підтримали пропозицію фінансування капітального ремонту проспекту Соборності та енергобудівників за сорок мільйонів гривень, за що вкотре були звинувачені у блокуванні рішень.
Чому е, тротуари, які вони були розобрані, не йдуть поточним ремонтом, а капітальним? І друге питання, до чого тут Соборності, к енергобудівельникам, чому вліпили все в один проект? І е, е, за яким принципом прийняли рішення іменно заміни енергобудівельників дорожнього покриття? Вона у нас сама така краща, Паракон її ремонтував не раз.
У нас занедбані інші дороги, а ми наразі робимо саме цю дорогу.
Саме щоб запобігти маніпулюванню та інсинуаціям з боку опонентів та деяких дописувачів телеграм-каналів, депутатка Анжелу Савастру звернулась до начальниці фінансового управління з проханням вголос озвучити рішення в частині розподілу коштів на З С У. Їх виділення члени бюджетної комісії підтримали одноголосно і рекомендували зробити так само колегам по раді.
Значить, за рішенням бюджетної комісії на програму щодо організації мобілізаційної роботи та територіальної оборони направляється п'ятнадцять мільйонів гривень. Із них резерв коштів на підтримку З С У дев'ять триста, п'ять мільйонів резерв коштів на мобілізаційну роботу і сімсот тисяч на придбання тепловізійного прицілу для військової частини.
Остаточно узгодивши спірні питання, рішення про внесення змін до міського бюджету затвердили та оголосили перерву. Брати паузи цього засідання депутатам довелося аж п'ять разів. Також у фінансовому блоці були розглянуті проєкти щодо виконання кошторису за дві тисячі двадцять другий рік, виділення коштів з фонду міської ради на виконання депутатських повноважень та обов'язків старости. До речі, головам старостинських округів на реалізацію певних робіт відтепер виділятимуть більше коштів.
Ми просимо у вас мільйон. Так, тому що ну, хочемо щось трошки зробити у своїх старостинських округах.
Серед схвалених місцевими парламентарями рішень також пільга зі сплати за землю для членів гаражного кооперативу «Луч», низка освітніх питань, житлових та господарчих. У відхилених знову опинився статут критого ринку. Сам директор підприємства, як і бізнес-план, який йому доручили розробити на минулій сесії, під час розгляду питання не з'явилися.
Ринку не виявив бажання бути присутнім на цьому засіданні, щоб, щоб ми могли задати запитання, яких у нас дуже багато до нього, щодо діяльності, в тому числі його комунального підприємства.
Я надіюсь, громада зрозуміла і побачила що це слова, а ви побачили дії.
Да, ми бачимо дії, що директор проігнорував сесію міської ради, хоча розглядається основне питання діяльності його комунального підприємства.
Я звернув увагу громадськості до позиції деяких політичних сил, що вони озвучують і як вони голосують.
Та суть в іншому.
Звернути увагу громадськість також має й на голосування депутатів від «Слуги народу». Представники цієї політичної сили, а також «Батьківщини», опинилися серед тих, хто заблокував прийняття рішення про надання дозволу державному підприємству НАЕК «Енергоатом» на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у постійне користування для будівництва та обслуговування будівельного майданчика біля бризкальних басейнів. Голосували двічі, на екрані результати другої спроби.
За п'ятнадцять відхилено.
Ті, хто утримався або голосував проти.
Ви ж розумієте, що ви голосуєте не проти там станції, не проти своїх колег там, да, в нашому вигляді. Ви голосуєте проти громади. Не даєте дозвіл на розробку технічки, відповідно, станція не розробляє, не отримує право користування, не сплачує за цю ділянку. А там не декілька квадратних метрів, як у випадку з підприємцем попереднього питання, а тут цілих один цілих двадцять чотири гектара. Сума значна. Це ще раз підтверджує слова Тетяни Олександрівни, що бюджет втрачає, а ми втрачаємо можливість.
Вже далеко по обіді дочекались свого рішення близькі загиблих та волонтери. Звання почесного громадянина Южноукраїнської міської територіальної громади загиблим у російсько-українській війні землякам тепер надаватиметься і посмертно.
Пропонуємо е, з цього розділу прибрати. Е, Не збирати п'ятсот підписів осіб для присвоєння почесного громадянина. Те, що є на присвоєння е, почесного громадянина для, ну, скажімо, живих е, осіб. Також ми не обмежуємо кількість е, подачі клопотань на присвоєння гром- е, посмертно. Тобто, якщо у нас для е, живих це два в рік, то тут у нас обмежень немає. А також е, почесним громадянам, громадянинам посмертно може, е, їх е, прізвищами можуть е, називатися вулиці, проспекти, встановлюватися, <clears throat> встановлюватися на будинках, де проживали захисники, відповідні е, дошки пам'яті.
Імена почесних громадян також заноситимуться до книги пам'яті. Поховання та встановлення пам'ятників на Алеї Слави здійснюватимуться бюджетним коштом. Перші звання загиблим землякам планують присвоїти вже до найближчого дня міста. Після прийняття цього рішення сесійна зала спорожніла. Тож звернення щодо недопустимості подальшого існування та діяльності Української православної церкви, а саме Російської православної церкви в Україні, парламентарі приймали без активістів. Питання щодо припинення права постійного користування земельними ділянками релігійним громадам парафій Христа Спасителя та Святителя Миколая обранці громади відправили на доопрацювання.
Я правильно формую? Е, Зняти з порядку денного два проекти рішення на доопрацювання От для, вре- для врегулювання їх е, в юридичному плані.
На доопрацювання.
Поки обговорювались ці проєкти, у сесійній залі значно поменшало і депутатів. Кворуму для продовження сесії не вистачало, його спробували поновити. Після прибуття Андрія Костова та Віри Шекерської засідання продовжили, однак з розглядом питання щодо внесення змін до рішення про утворення постійних комісій Южноукраїнської міської ради, затвердження їх складу та обрання голів комісій знову зайшли в глухий кут. Проєктом рішення пропонувалося ввести до складу комісії з питань житлової політики та комунального господарства Володимира Ясуника, який зайшов у раду замість В'ячеслава Губи. Однак на те ж саме місце претендувала й Антоніна Ананченкова.
Прошу виключити з комісії по з прав людини, законності, боротьби зі злочинністю, запобігання корупції і включити її до складу комісії З питань житлової політики, комунального господарства, власності, комунального майна та приватизації, транспорту, природокористування, охорони здор- довкілля та енергозбереження.
Як пояснили однопартійці Антоніни Ананченкової, їх колезі ближче саме комунальна сфера, тож проблему начебто вирішив Андрій Костов. Він виявив бажання перейти в комісію з законності, поступившись місцем пані Антоніні. Та плани всім поплутала Надія Горностай. Саме її голосу не вистачило для урегулювання питання роботи в профільних комісіях. Сесію вкотре було зірвано і зовсім не депутатами від ПАЕС.
Сергій Валерійович, мені сьогодні е, буд, я е, запрещу е, е, хоронить вообще людей до исполкома, скажу, отуда.
Що, Сергій Валерійович? Ну, і що, і що при чому?
А то о, грамотні питання, а все на амбіціях каких-то.
Каких амбіцій?
А ми розказуємо, що ми думаємо за народ.
Каких амбіцій?
Да хрен ми думаємо за той народ.
Та це вони шантажують. Це ж вони шантажують.
Продовження сесії призначили на п'ятнадцяте травня, однак в останній момент засідання скасували. Дати наступного поки що немає. Тож у виконкомі є час на втілення пропозиції Миколи Пелюха. Депутат запропонував розмістити портрети загиблих воїнів на стінах сесійної зали. Можливо, під пильним поглядом героїв робота в міському парламенті піде по-іншому.